Це презентація, коли ми були в листопаді. Сьогодні трошечки.
Це була координаційна нарада. Ми зараз у місті Лозова, оскільки ми плануємо і думаємо все ж таки навіть в таких умовах щодо відновлення навчання і реалізація проекту першої леді Олени Зеленської тут на Харківщині щодо реформування зовсім нового підходу дитячого харчування у закладах освіти. І ця локація, цей район ми плануємо зробити пілотними. І після того, як цей проект буде реалізовано, буде, я переконаний, вдало реалізований, тут ми його маємо розповсюдити на території всієї там області. Мета основна, щоб діти отримали найсучасніше, найякісніше харчування під час свого освітнього процесу.
Ми вже 3 роки дуже активно працюємо над реформою шкільного харчування і, незважаючи на російську агресію, ми продовжуємо цю роботу, тому що ми розуміємо, що діти це наше майбутнє, це дуже важливо. І особливо це важливо для таких областей, як Харківська.
Ми розглянули декілька варіантів харчування наших дітей. От і один з таких, я як бачу, на майбутнє приємлених, це фабрика харчування, яка дасть можливість забезпечити, перш за все, якісним харчуванням наших діток.